Історія Запорозької Січі знає безліч славетних імен – від легендарного Дмитра Вишневецького до хитромудрого Івана Сірка. Але серед них особливе місце займає постать гетьмана Богдана Ружинського, людини, чия доля стала втіленням трагедії, особистої помсти і непохитної волі. Його коротке, але яскраве життя перетворило кінець XVI століття на один із найяскравіших періодів історії козацтва. Настільки, що пізніші хроністи назвали його епоху «золотими роками Ружинського». Богдан Ружинський народився в знатній князівській родині у роду, де змішалися крові Гедиміновичів і Рюриковичів, найстаріших династій Східної Європи. Родина Ружинських належала до вищої аристократії Речі Посполитої, і звичайний шлях для її представників був передбачуваним: освіта, служба при королівському дворі, політична кар'єра. Але доля розпорядилася інакше. Його батько Астафій Ружинський, який обіймав важливі державні посади, часто керував козацькими загонами. Юний Богдан супроводжував його в цих походах. Так він опинився ближче до простого народу Запорожжя, ніж до блиску життя польських магнатів і шляхти. З ранніх літ він жив у сідлі, навчався у козаків степовим премудростям і, як відзначали хроністи, вже в юності здобув репутацію людини стійкої, дисциплінованої та дивовижно не схожої на своє аристократичне оточення. Ймовірно, більшість документів про його раннє життя загинула у пожежах воєн і набігів. Але з тих відомостей, що збереглися, зрозуміло, молодий Богдан виріс, увібравши в себе найкраще від духу шляхетського лицарства і козацьких звичаїв. Але саме козацька воля стала для нього справжнім домом. 1575 рік став переломним моментом у долі Богдана. Кримські татари здійснили один із найбільших набігів на Волинь. Польська влада, зайнята внутрішніми конфліктами, прогавила загрозу. Орда безперешкодно пройшла вглиб Малоросії, спустошуючи села, забираючи людей і худобу. Пізніше з'ясувалося, що татари діяли у змові з молдавським господарем, який провів їх таємними шляхами, оминаючи польські війська. Розорення спіткало й родовий маєток Ружинських. Татари пограбували і спалили садибу, вбили матір Богдана, а його молоду дружину забрали в полон. Більший ой, Богдане, запорозький гетьмане, чому ж ти ходиш у чорному оксамиті? Гей, були ж у мене гості, гості татарські. Одну ніч переночували, стареньку неньку зарубали, а милу собі забрали. Ця трагедія стала його особистою точкою неповернення. Відтоді все життя Богдана Ружинського перетворилося на війну, помсту і боротьбу за визволення полонених. Він поїхав на Запорозьку Січ і одразу ж почав готувати масштабний похід на Крим. План Ружинського був зухвалим, здавалося б, навіть неможливим – розбити татарське військо, прорвати перекоп, вторгнутися в Крим, знищити невільничі ринки і визволити полонених волинян. Січ підтримала його, і незабаром під його командуванням сформувалася велика козацька армія з артилерією.
Суходолом рухався табір, а по морю запорозькі чайки вже полювали на судна, що йшли до турецьких портів із невільниками. Біля Перекопу шлях військам Ружинського перегородили сили самого Девлета Герая. Козаки зупинили табір, оточивши його возами з артилерією. Хан спробував атакувати укріплений табір, рішення відчайдушне і приречене. Кожна хвиля атаки зазнавала невдачі. Втрати татар були колосальними. Коли вони почали відступати, Ружинський кинув кінноту в погоню. Розуміючи, що єдиний шанс взяти Перекоп – завдати несподіваного удару, Богдан відправив загін через Сиваш. Татари, атакуючи табір, раптово отримали удар з тилу. Перекоп упав всього за один день. Шлях до Криму було відкрито. Знаючи, що татари спробують вивести бранців морем, Ружинський наказав таємно перекрити гавань Кафі. Сам же стрімко рушив на місто. Вдершись у найбільший центр работоргівлі, козаки влаштували різанину. Для них це не була війна, це була відплата за Волинь. Тисячі бранців були звільнені. Похід продовжився. Козаки атакували турецькі порти Трапезунд і Синоп, завдаючи ударів по османській інфраструктурі. Це був один із найруйнівніших ударів по Кримському ханству за всю історію. Після серії перемог Ружинський став одним із найвпливовіших гетьманів свого часу. Його поважав новий польський король Стефан Баторій, який надав козакам землі та офіційні привілеї, закріпивши за ними важливу військову роль. Але Богдан не збирався залишатися. Останньою ціллю стала фортеця Іслам-Кермен, важливий татарський форпост на Дніпрі. Почалася облога. Козаки рили підкопи під стіни фортеці. Коли перший заряд було закладено, Богдан особисто прийшов перевірити результат роботи. У день вибуху він підійшов занадто близько до стіни. Ударна хвиля та обвалені камені вбили його на місці. Так трагічно закінчилося життя одного з найяскравіших гетьманів Запорожжя. Після смерті Богдан Ружинський став героєм численних дум, пісень і легенд. Народна пам'ять зберегла його як месника за загиблу родину, визволителя полонених, гетьмана, під чиїм проводом козаки стали силою, з якою рахувалися імперії. Ружинський перетворив козацькі походи на потужний інструмент захисту південних рубежів і на довгі роки відбив у Кримського ханства бажання та можливість здійснювати набіги на Січ.